Привіт, дорогі друзі, з вами я, Кітозавр. Як бачите, я купив собі Ексмена вже давно і хотів за нього теж записати відео. Буквально тільки що записав відео на Роджері, за який там помер на сьомому поверсі. Відео зараз зберігається, і я хотів подивитися на своїх твістерів. Бассі. двадцять один відсоток. Я бачив її три рази за Пебла. Далі Какао. Бачив її взагалі два рази також за Пебла. Зібрав усі. Так що далі Ексмен. Його треба бачити мені буквально, думаю, дуже мало. І Флейт сімдесят п'ять відсотків. Так що, в принципі, доволі мені пощастило. Тому якщо я зараз ще побачу багато разів Флейта, ну як багато? В принципі, йому треба, якщо у нього сімдесят п'ять, то йому треба двадцять п'ять відсотків. двадцять п'ять відсотків це не так і багато, в принципі. Це його треба зробити чотири рази. І все, Флейт готовий на сто. А з Ексменом ще легше. шістдесят сім. Це означає, що йому треба... Це доволі легко. Йому треба тринадцять відсотків. Тобто зустріти його треба взагалі лише два рази. Лише два рази і Екс, Ексмен буде на сто. Хочу подивитися взагалі, який у нього тринкет і все, і всі ці справи. Я взагалі дуже щасливий, що нарешті вийшло оновлення. Я прям чекав, і як тільки воно вийшло, буквально в двадцять два нуль нуль, я відразу пішов і почав грати. Відразу ж зібрав команду мейнів, щоб дожити до двадцять п'ятого поверха і зустріти багато разів нових персонажів. І, чесно кажучи, це окупилося. Тобто, якби я виживав просто соло з Роджера або соло, або командою Роджерів, або ніхто не захотів би водити у Пасху, тому що воно оновлення якби пасхальне. Усі справи. Тому то, тоді я просто зрозумів, то я просто ну, не зустрів би, скоріш за все, мейна стільки разів. Скоріш за все, взагалі не зустрів мейна. Далі. Так. Треба зробити зараз пульт. А ось і Ексман. І Фін. Мені треба research на Ексмена. Дякую, на Ексон. Так, тепер треба знайти машину. То все готово. шість відсотків на Ексмена зібрано. Одну капсулу взагалі можна збирати, якщо на наступному поверсі, коли буде Ексман, я зберу усі. Але, в принципі, я напевно знайду, щоб на наступному поверсі не шукати.
Давай. Ну, дуже він слабий ability, якщо чесно. Але, в принципі, Руді вона прям не дуже була. Це якби ос, пульт, як пульт, але один раз за машину, на кожну машину, як, як е, здібність, е, як здібність і якби це як десять разів слабший пульт. Тихо, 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 тихо. Відчуваю себе якимось дуже повільним персонажем, бо я з тростиною ходжу. Будь ласка, дайте мені вже доекстрактити цю машину, справді. Ще багато прошу. Great job. Ще один зараз буде. Це я пішов екстрактити більш легку машину. Ну, він прикольно стукає доволі палицею по машині. Це йому допомагає екстрактити. В принципі, це як це такий старий народний метод. Що зламалося, вдарь. І він вдаряє. І йому це справді трішки допомагає. Ну прям трішки. Але ж допомагає, в принципі. Далі від Іхора працює тут усе, але Іхор доволі небезпечний. Ми заповняємо іхор цю машину, щоб щось там запрацювало. Як зрозумів, нам треба на кожному поверсі, коли ми заправляємо іхор, ми якби заправляємо, щоб на поверсі, напевно, все працювало, і, і треба буде лише виконати звідси твістедів. А, ні, напевно, твістедів ідуть на нижчі поверсі, скоріше за все. Напевно, бо лише може бути один twisted якоїсь формації. Ні, є такі, звичайно, баги, коли не один, а відразу два чи більше. Але зараз таких багів нема. Це справді добре. Так. Який ж я повільний. Зараз помру. Все нормально. Великий попі-поп. У нього прикольна анімація ходьби і прикольна ability. Ну, типу, здібність, але що прямо вона була дуже сильна чи ще щось. Все так. По лайтику максимум. Щоб тихо і спокійно. Він, в принципі, як Руді, так пограти, але щоб прям довго грати на ньому на довгі якісь рани. Ні, звичайно, можна, у нього, в принципі, все, ну, по три стати, тобто це доволі непоганий середній екстрактор. О, Фін, як я тебе ненавиджу. Я навіть один research не, не зібрав.
Раз. Я зберу я один research на Ексмена. Хочу в ліфт тут зайду. Зайшов. В принципі, за шість хвилин я пройшов поверх. Ось то він каже, що я, ну, яйце і щось там про Денді я не встиг прочитати. Бо я зараз не хотів читати. Так. Взагалі я думав, що він буде плоским і взагалі не прикольним, але він оправдав, в принципі, свої. Він, я думав, він буде просто якимось дуже некрасивим, але він, в принципі, прикольно виглядає. Тупо яйце. Extract horror if a good. Найзолотіше. Ну, трішечки. Один раз. Ти, ти бачите, solo run. Solo run це не критично. Грейджа. Що будуть? Я промазав трішки. Знову промазав. Швидше, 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 швидше свої паличі. Все добре, все добре. Треба знайти ще іхор. Ой, іхор. Баскети. І знайти, де можна полагодити машину. Це я знайшов. Баскети знайшов. Все знайшов, в принципі. У мене вже п'ятсот тридцять баскетів. Це доволі добре, в принципі. Бо п'ятсот тридцять баскетів це нормально, бо там ця, цей прекрасніший флейт коштує взагалі просто дев'ятсот. Какао вона коштує тисячу п'ятсот баскетів. І для неї треба е, мати п'ять, як я правильно зрозумів, повністю готових на сто відсотків твістерів, чи там п'ять тонів, ні, ну п'ять тонів точно, твістерів, здається. Вона що теж люб... полюбляє щось робити, типу. Вона так, така, як Роджер, напевно. Любить дуже багато ресерча.
О, нормально. Це взагалі кайфик тільки що був. Просто зібрав ще п'ять баскетів. І ще з машини зараз п'ять отримаю. Я буде п'ятсот сорок п'ять баскетів. Мені треба лише дев'ятсот, я куплю флейта, в принципі. У мене на ньому вже сімдесят п'ять відсотків. Флейта мені треба побачити ще чотири рази. Ексмена один. Какао взагалі дуже багато, тому що вона рідкісний монстр. І її доволі дуже не рідко бачу. Навіть на неї, на неї мені навіть, що правильно пам'ятаю, менше відсотків, ніж на мейні. Це вже неприємно. У мене ability, о, як він прикольно виглядає. У мене навіть абі... у мене ability немає активної, тому будемо брати стаміну, хоч щоб швидше бігати. Виживати, в принципі, поки що нормально. Так. Що ж на зараз? Тиша Попі. Extract machine. А відразу двоїх я вже не хотів. Які вже ваші причуди. Так. Попі, тиша. Ну що ж ви такі? Так, так, так. Треба екстрактити, треба екстракт, треба качати його просто так. Та що ж це таке? Відчепися ти від мене вже нарешті. Я знаю, де дві машини є. Я знаю, ну да, все знаю, де усі машини вже на, на мапі є. Отже, третій поверх. Ну, Басі це персонаж, який, я розумів, є чотири слота, і вона може викидувати предмети з свого четвертого слота. Це те, що якраз таки було недостатньо. О, наприклад, мейн-ранах. Ну, ви скажете, то чому проблема? Можна взяти космо, який буде тебе лечити, наприклад. Так, можна, це я знаю, це я чудово знаю. І якби спраут є, але якби щоб якийсь предмет можна було допомогти якось персонажу. Ну, ніяк, ну ніяк. А так можна буде. Це ж буде справді приємно. Вона зможе скинути якийсь справді корисний предмет персонажу, який зараз, наприклад, тікає від якогось пебла. Це я просто кажу. Можливо, буде якось по-іншому, але просто кажу. тридцять капсул треба. тридцять треба капсул навіть. Зрозумієте, тридцять треба е- капсул, які. Ну це взагалі. тридцять, триста чи тридцять, я зрозумів. А, тридцять, я мені, мені показали, що триста. Так от, треба е, цих. Е, ви зрозуміли, капсул цих.
Капсул треба знайти ще багато. Капсули не, це не найголовніше, якщо чесно. Мені здається. Так. Тік-тік-тік. Майже доекстрактили машину. Це великий попі-поп на випадок, якщо закінчиться. Швидкий дід. Бігає, як молнія Маквін. Швидкий дід. Бігає неначе флеш. Дід швидкий. Швидкий дід. Він швидкий з тростиною бігає, неначе флеш. Швидкий дід. Все, доекстрактуємо машину. Швидкий дід. Біжить у ліс, неначе флеш. Швидкий дід. Так, четвертий вже поверх. Щось я хочу, мені здається, він хоче дати яйця Денді або хоче, щоб Денді дав йому яйця, я не зрозумів. Бо він, він про себе так говорить, як ек, типу, що це яйце хоче побачити, як розумів Денді, я не розумів. Правильно я все це зрозумів чи ні, але в принципі все добре. І ми навіть зараз будемо вже якраз таки доекстрактити машину на цьому поверсі, це найголовніше. Я хочу, звичайно, щоб Басі була на п'ятому поверсі. Її вже я ніяк не, не зможу побачити. Я так зараз думав, зараз вже все. Скрепс. А, хтось там був десь новорічний. І бокс. Не новорічний, але в принципі. Ух ти, як швидко. Це доволі справді добре. Реально. Добре. Зараз прям екстрактимо. Доволі швидко. Це найголовніше. Доекстрактили. Швидкий дід. Він все добіжить. Він швидко все знайде, швидко все полагодить, бо він швидкий дід. Мені так зараз пощастило, я подивився назад, тому що там вперед, попереду була скраб, знайшов машину. Давай екстракт. Екстрактити це доволі корисно. Треба її заповнити, щоб піти нарешті на ново, на пасхаль, на новорічний. А ось зараз хочу сказати новорічний.
М. Ну ти козел, Бокстон. Треба доекстрактити одну машину. У мене ХП взагалі нема. Так. Вип, вип. Зараз подивимося, що тут є. Шоколадка. І ось вже я нарешті бігу на наступний поверх. Нарешті. Я вже на п'ятому поверсі. І я. Що ж, я думаю, я почав, почав записувати, ну, продовжую записувати, але в мене чомусь не записав запис, коли, коли, коли я виходив з ліфта, я сказав, я сказав, будь ласочка, або main, або rare, або main, або rare, або хоча б uncommon, і у нас style зараз. Fly, fly, тобто, ну боже, чому я його style називаю? Флейт, флейт, флейт. Треба запам'ятати його ім'я. Флейт, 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 флейт. Басі, Какао, Ексон, Флейт. Це Флейт. Його так звати, звати. Флейт. У мене одне серце, як ви можете побачити, це не доволі добре, не добре. Але в принципі. Мені треба зараз знайти усі капсульні research на Флейт. Сподіваюся, знайду. Сподіваюся, знайду. Хто? Бачу. Звідки? Побачив. Біжу. О, слава Богу, що ти відчепився від мене. Іначе я вже помер би. Так. Відчепись, відчепись, відчепись. А, я думав, вже бігти треба. Він справді відчепився. Та що ж це таке? Відчепись, кажу. Мені треба лише трішечки знайти research, я просто долагоджу останню машину. І піду звідси. В чому проблема? Бо я не знайду останній research, я знайду. Я знайду. Якщо він буде десь тут валятися, я його знайду. Що доволі моторошно. Якесь нібито поклонялися Басі, не знаю.
Флейт. Зараз усе тут з'їмо. Стаміну відрегенити. Один відсоток на флейта, це тут має бути так. Ще один відсоток на флейта. І ще й пластир. Я просто в ударі сьогодні. Жити, як кажуть, буду. Та ще як? А то питання тепер де машина? Ага. Sorry. Я заберу цей basket. Ось ще один extract machine. Зараз заекстрактимо цю машинку. Та що ж це таке? Що відчепитися не можеш? Або що? Що доекстрактити цю машину. Коли я це зроблю, в мене навіть нема стаміни. Я випив по останній свій попі-поп. Великий. Аж великий попі-поп прийшлося випити. Але я сподіваюся, дасть мені життя. Так. Це остання машина. Треба її екстрактити. Прям приємно. Ексон це персонаж, який просто побачив машину, щоб і, і це персонаж, який може просто пробігти, напевно, на всі машини на карті, і просто побити їх свою тростину, щоб їх було на дев'яносто на десять відсотків менше заповняти. Це, в принципі, єдине, що може згодитися в його ability. Бо коли він сам лагодить, це, це трішки йому допомагає лагодити, і можна, щоб він насправді по усіх обіжав. Так, у мене два серця. Я дуже радий, що у мене два зараз серця. А як мені Естмансити? Ще навчився, до речі. Я зараз написав яйця. Не знаю навіть, що в тебе можна купити, я просто куплю все, тому що мені треба все, щоб вижити. Ти розумієш? Сподіваюся, справді, що ти розумієш, Денді. Мені ж потрібно виживати. Далі. Сподіваюся, до, до десятого та п'ятнадцятого. Взагалі хочу нового мейна, або хоча б рар твістета нового. Тому що я їх взагалі дуже мало бачив. Ось, а ось флейта. Ось флейта. І Ексона бачив я доволі багато. Так, хто ж у нас тут може бути? В принципі, Космо бачу. Я то бачу.
І ми біжимо. Уж аж. Дві зараз швидкості. Пам'ятаємо, що на складі була машина. І тут машина. Ціль зараз просто побачити всі машини. Зробити з ними ось так. Все, я це свою ціль виповнив. Я можна і доекстрактити їх. Чи ні, на складі зараз так не зробив, але на складі це я буду лагодити останню машину. Тому поки що плювати. Лагодимо. Просто лагодимо. Неприємно. Добре, можемо це полагодити. Тихо, ята. Тихо, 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 тихо. Швидкий дід. Від усіх він утече. Швидкий дід. That's a wrap. Тож, дорогі друзі, це була доволі добра, прикольна гра. Що ж, дорогі друзі, усім до побачення.